Для себе я зрозумів те, що треба цінувати кожну мить зі своїми рідними, що треба не відкладати дзвінки там мати, батько е, і іншим своїм рідним. Е, цінувати свободу, бо коли ти знаходишся в неволі, ти починаєш розуміти, що треба було там е, піти вчитися, образно кажучи, піти вчитися, піти займатися спортом і так далі. А ти завжди це відкладаєш, бо ти розумієш, що в тебе є завтра. Але в моєму житті, як і в житті інших захисників, цивільних, е, наступив той момент, коли немає завтра. Ну, тобто це обірвалося, ти сидиш в камері, і в тебе немає ніякої можливості чимось займатися, щось робити, якось розвиватись. І, і я почав цінувати їжу, просту їжу. Це звичайний хліб в полоні. В полоні приходилось підбирати крихітки з хліба, які падали на землю, бо ти розумів, що я для себе якось в голові розумів, що я не наїмся з них, але нічого більше не було, окрім цих крошок, і приходилось їх підбирати. Бо ти розумів, що на те тобі оце дві скибки хліба на добу, і більше в тебе нічого не буде. І якось життя навчило цінувати, цінувати їжу, звичайну їжу, якщо це навіть просто хліб. Та в принципі, це, це найголовніше, що довелося відчути в полоні, переосознати в своєму мисленні. Для чого акції? Для підтримки рідних. Я тут знаходжуся для того, щоб їх підтримати, бо їм стає набагато легше, що з ними є людина, яка пройшла такий шлях, який проходять зараз їхні рідні. І тому для мене це особисто важливо бути поруч з ними, бо в полоні лишаються мої побратими, за яких я теж борюсь. І відносно того, чому це важливо для світової спільноти, ну тобто чому це робиться за кордоном, тому що е, за кордоном люди не відчувають те, що відчувають, що відчуваємо ми, українці. І тому дуже важливо донести їм про те, яка Росія насправді, яке в них відношення до звичайних людей, будь то цивільні, будь то військові, які просто захищали свої землі. Е- і треба доносити світу, щоб вони почали хоч на який, на якийсь певний відсоток розуміти, наскільки важко там. В голові одразу певні згадки про катування в полоні. Головна мета – це крикнути якомога гучніше про те, що український народ знаходиться в російському полоні і він потребує допомоги, бо ну, всі ми знаємо, що там люди і гинуть від катувань, і втрачають дуже багато ваги. І тобто тут більше, ну, на мою думку, більше не задля того, що прям після цієї акції, образно кажучи, повернуться всі полонені, а більш задля того, щоб е- світ розумів, що там важко, що Україні треба допомагати, що за Україну теж треба боротись, незважаючи на те, що е, це їх в якоїсь ступені не стосується, але я вважаю, що стосується, тому що якщо не допоможуть зараз Україні, війна торкнеться і їх в майбутньому.